Ось такий сьогоднішній у нас базарчик, мабуть, це буде останній. Трошки маленький. А, ось ось ще. Редиска, спаржа, помідори, огірочки, молоденька морквочка, віники на закрутку і три букетика квітів. Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я знову була на своїй роботі, аля на базарі. В принципі, те саме, у нас товар поки що той самий, малинка ще йде. Хочу показати, що я сьогодні купила. Ось так, хлібець, ось такі десертні, йогуртні десерти, Діліссімо, так. Майонез, згущенка, як же ж сірники, вже все, в хаті повинен бути запас. Взяла ось так перчики, білозірка, хочу зробити заготовку на зиму. Звісно ж, м'яска купила 1,5 кілограма. Ось такі дві палочки ковбаски, вже треба готуватися, бо синулька буде в школу ходити, а малеча в садочок. Два отаких м'ясних паштета, там курка і свинина. Ось така харчова плівка була в акції. І захотілося мені ось таку велику харчову плівку, вона тут уже йде з таким ножичком. Ось, хай буде тут. Скільки ж тут метрів?
100 метрів. Ось, 100 метрів. Довжина. Якраз для села це те, що треба. Коли щось заморожуєш, то плівка потрібна. Ось таку приправку ми дуже любимо, 10 овочів. І набрала діткам, звісно ж, як же ж дітки, про них не забуваєш, всякого різного морозива. Ось така смакотінь. Ще взяла 2 кг кизілу, вже його помила, засипала цукром, буду варити варення, дуже сподобалось чоловіку. А з речей взяла синульки ось такі тапці. Тапці. Так вони 250-260 гривень, а сьогодні я урвала скидку за 180. Чому не взяти? В нього лапа така, що розмір треба шукати, 44-й. Ось. Хай будуть гарненькі, такі легенькі, прелість. Зараз якраз піде осінь, те, що треба. Ось так. Так що сьогодні в мене роботи хватає. Будемо робити заготовку на зиму.
Ну ось, я вже трошки відпочила від так званої моєї роботи сьогоднішньої. Нарізала м'яско на такі довгенькі шматочки по можливості. Це такий гуляшний набір. Тут є і салко, і м'яско, те, що мені треба. Зараз це все переб'ю на фарш. Ось такий гарненький фарш получається. Ось так, така гарна в мене м'ясорубка колись дарував чоловік. Дуже дякую. Ой, коли є світло, так взагалі краса. Ось так. 3 хвилинки і фарш готовий. Зараз наріжу цибульку і морквочку на зажарочку. Тут у мене вже готова морквочка заморожена. Хай трошки розморажується. Так. А цибульки я взяла багатенько. Ось такі гарні в нас цибулинки цього року. Ось такі 3 цибульки. Одна цибулька, там є у мене відео, по 300 грамів одна. Ось такі 3 цибульки зараз наріжу, потім трошечки піджарю.
Потім ще наріжу зелені, соль, перчик, різні приправи. І наш фарш буде готовий.
I can't do nothing with you.
Я завжди беру круглий рис, ось такий кругленький, гарненький. Можна і з довгим рисом робити, хто як любить, але ми любимо ось такий кругленький рис. На те все м'яско я візьму 3 такі армудіка рису, щоб було і небагато, але в той час і немало. Зараз його гарненько перемию. Ось так. Тут у мене майже 3 кілограма перців. Гарненько їх теж перемию, потім виріжу оцю серцевинку і продовжуємо далі. Дуже гарно, коли є заготовки на зиму, свої домашні, щоб не купляти в магазині, бо там невідомо який фарш. А так, той рік я трошки прозівала, перці закінчилися, поки я надумалася, а цей рік я встигла, перчики ще є. Так що іноді, коли щось захочеться на швидкоруч приготувати, в мене вже буде така заготовочка для моєї родини.
Ну, ось всі приготування готові. Рис, фарш, мілко нарізана петрушка, можна, якщо любите, укропчику додати. Тепер я буду використовувати ще ось таку приправку до фаршу. Тут вона з сушеними ще помідорками. Зовсім трішечки так дам. Звісно ж, чорного перчика молотого. Багато давати не буду, так як будуть їсти дітки. Гарненько це все посолю. Сіль за смаком і любі спеції, які вам подобаються, все індивідуально. І ще додам ось такий сушений часничок, зовсім трішечки. Він не навредить, а навпаки додасть такий пікантний смак моєму фаршу. Тепер це все перемішаємо. І в мене вже готова піджарка. Піджарка-зажарка. Я її трошечки підсолила, там лише цибулька і морква. Більше нічого. Це все теж додам і гарненько перемішаю. Тепер можна приступати до начинки. Ось так швиденько. Кожна гарна хазяюшка вміє, може це робити дуже швиденько. Ось так.